Доброго ранку усім, хто прокинувся раніше. Доброго ранку усім, хто вирішив підключитися на цих п'ятнадцять хвилин усвідомленості. Можливо, доброго дня тим, хто буде дивитися пізніше, уже після запису. Як завжди, подія, яку я роблю і для себе, і для вас, це налаштуватися на наступний тиждень, хоча б на день, не обов'язково на тиждень, налаштуватися, усвідомити і продовжувати жити усвідомлено. Можливо, ще почекаємо секунд тридцять, декілька хвилин, поки всі приєднаються. Я поки що розповім, про що усвідомленість. Нещодавно, декілька місяців тому, я проводив курс про усвідомленість. І, власне, для мене усвідомленість – це занурення в момент, це проживання кожного етапу, кожної події, кожної секунди, миті свого життя, перебуваючи в ній без поспіху, без втікання, без надмірного розкидання по різним подіям. Це включення і проживання. Це сповільнення. Ми дуже поспішаємо кожного дня, ми поспішаємо кожної хвилини, ми намагаємося всюди встигнути, ми намагаємось все встигнути. Ми починаємо і тут, і там, і всюди, будучи в той час ніде. І основна задача усвідомленості – це повернути нас же до себе. Повернути нас до того, що ми відчуваємо, як ми відчуваємо, щоб розуміти, чи воно нам підходить, чи ми це робимо для себе, чи ми це просто робимо, тому що такий потік, чи такий, так нас змушує простір.
Нам потрібно відчувати, відчувати себе, відчувати, відчувати простір, власне, відчувати потік, відчувати те, що навколо відбувається, те, що з нами відбувається. Тому найпростіше, що можна зробити, це сповільнитися зранку, в той момент, коли ви тільки-тільки прокидаєтесь, можливо, тільки ще, може, навіть не, не, з ліжка не вилазите, і прийти до себе, подивитися, провідчувати, зосередитися на собі. Що відчуває ваше тіло, що відчуває ваш мозок, які взагалі відчуття відбуваються з вами. Тому пропоную зробити зараз якраз невеличку практику для того, щоб вас, можливо, вона залишиться з вами на цілий день, можливо, залишиться і на тиждень, ви будете про неї згадувати. Сповільнюємо дихання, робимо його плавним, без зупинок, без затримок, зручним для вас. Зосереджуємося на вдохові, на тому, як повітря входить в наш організм, і на видохові, як те повітря, яке ми вдихнули щойно, виходить від нас, виходить з нас. Якщо з нами щось не так, якщо ми ще не прокинулися, вже поспішаємо, можуть навіть з'явитися легкі больові симптоми, можливо, з'являться якісь некомфортні відчуття. Повітря проходить крізь вас повністю. Зосередьтесь на вдохові. І коли вдихаєте, спробуйте відчути, як повітря, яке ви вдихаєте, розтягує вас, розрівнює вас, вирівнює вас, наповнює вас.
Як на вдохові повітря підказує вам, ваш вдих підказує вам, можливо, на що звернути увагу зранку. Можливо, що розім'яти, можливо, для чого зробити зарядку зранку, розмасажувати, потягнути, може спину, може руку, ногу. І знову на вдохові, і знову на вдохові. Кожне, з кожним вдохом діагностуйте себе. Дозвольте повітрю проникати в усе ваше тіло і вирівнювати його, розправляти його, наповнювати його. Якщо у вас з'явилися якісь некомфортні, дискомфортні відчуття, легко чи сильно, спробуйте зараз віддати з видохом, видихнути дискомфорт, принаймні трішечки, видихнути дискомфорт з себе. Вдох підказує вам, де, на що вам звернути увагу, а видих позбавляє вас цього. І знову вдох дає вам підказку, наповнює, розширює, чи є якісь перешкоди в протіканні повітря у вашому тілу. А видих позбавляє вас будь-яких дискомфортних відчуттів. І знову вдихаємо, зосереджуючись на тому, як повітря проходить крізь тіло, крізь руки, ноги, тулуб, навіть крізь мозок, обличчя, насичуючи, наповнюючи нас.
А видих викидає будь-які дискомфорти, будь-які неприємні відчуття. Ви можете робити цю практику трішки менше, хвилину-дві. Можете робити практику цю трішки довше, поки ви п'єте чай чи п'єте каву зранку, в обід і ввечері. Інколи згадуйте собі, що ми дихаємо і що це може нам допомогти позбуватися стресу, позбуватися навіть тривоги чи тривожності, заспокоюватися, відновлюватися. Всім хорошого дня і усвідомленого тижня. До нових зустрічей!